Ідіть сюди.
Що ти хочеш, невістка?
Ідіть сюди і закрийте двері. Я хотіла з вами побалакати. Скажіть мені, пожалуйста, коли це вже закінчиться, га? Скільки ви можете мотати нерви? Перевіряєте все, ходите, як я поприбирала, як я помила ту посуду. Ну скільки це може продовжатися, га? Ви ж нам не даєте спокійно жити. Їдьте до себе додому там і командуйте. А то ну прям невістка все не так робить, га? Внуків не так глядить. Чоловіку не те приготувала, борщ пересолила. Мамо, я все роблю так, як треба. Давайте з вами домовимося, ми з вами більш не будемо сваритися. І ще, якщо будете себе погано вести, я вам куплю білет назад додому. Понятно? Ви чули? Мам?